Святими людьми, і Господь миру буде на нашій землі. Дорогі українці, не будьте обманутими людьми. Ісус Христос закликає, щоб ми, люди, жили свято, не проклинали, не осуждали, нікого не матюкали, а жили в мирі з усіма людьми, читали святу Євангелію і були святими людьми, адже без святості ніхто не побачить Бога. Є ад, а є рай, а ти сьогодні на цій землі вибирай, кому вірить, кому ні, тому що правди в світі нема, і весь світ сьогодні лежить у злі. У кого немає Євангелії, ми сьогодні даруємо безкоштовно, у кого є, ми нагадуємо і просимо, щоб ви читали цю святу книгу і спасали свої душі. Бог любить нашу Україну і закликає, щоб люди України примирилися з Богом, щоб був мир на нашій землі. Читайте Євангелію святу і спасайте свої душі від злого лукавого світу, який сьогодні йде до загибелі, тому що правди нема. Ісус Христос сказав: я є дорога, правда і життя. Вірте Богу, людям не вірте, політикам не вірте, тому що весь світ сьогодні лежить в обмані і в злі, а Євангелія свята відкриває дорогу до спасіння, благословення і вічного життя. У кого немає Євангелії, просимо, читайте. У кого є, нагадуємо, щоб ви читали і спасали свої душі, тому що Євангелія свята буде відкрита на Божому суді. Бог не спитає, в яку релігію, секту ходимо, а як живемо по Євангелії. Тому я знаю, що у вас є Біблії, але немає часу читати, бо князь цього світу, дьявол, краде ваш час, що ви зранку до вечора працювали, думали про гроші, думали про роботи, але не думали про вічне життя. Адже Христос, Він воскрес і хоче спасти кожну грішну людину, щоб ми мали життя вічне. Дорогі українці, Бог любить нас і хоче спасти наші душі від зла. От. Читайте святу книгу Євангелію. Євангелія – це добра новина для людей, на яких, на жаль, не все добре. Адже всі люди згрішили, і нема ні одної праведної людини. І кожній людині треба покаятися в своїх гріхах, примиритися з Богом, щоб був мир на нашій землі. Ми, українці, маємо добрий час для спасіння своєї душі, адже попереду чекає нас вічність. Христос не спитає, в яку ми церкву ходили, але як жили по Євангелії. Читайте святу книгу Євангелію, будьте святими людьми, благословенними на цій землі, щоб мати життя вічне.